Весняний сад, у якому розквітає півонія Lois Choice, завжди перетворюється на чарівний куточок, в якому панує романтичний настрій. Акуратний кущ із міцними стеблами має декоративний вигляд, прикрашаючи сад або квітник навіть після закінчення сезону цвітіння. Рослина володіє багатьма незаперечними перевагами, в числі яких не тільки витончена краса і невибагливість, але і стійкість до несприятливих умов та захворювань. Півонія Lois Choice – це надзвичайно привабливий і рідкісний сорт півонії, що відрізняється незначним забарвленням квітів і витонченою текстурою пелюсток. Вона є результатом селекційної роботи та завоювала серця багатьох садівників своїми унікальними характеристиками. Квіти великі, густомахрові, із комбінацією кольорів від ніжно-кремового до лососевого з рожевими відтінками. Внутрішні пелюстки можуть бути більш насиченого кольору. Діаметр квітки досягає до 18 см, роблячи їх одними з найефективніших серед півоній. Запах у неї легкий, приємний, хоча менш виражений, ніж у деяких інших сортів. Стебла міцні, стійкі, добре тримають важкі квіти. Висота стебел до 80 см досягає і дозволяє використовувати квіти для зрізу, і вони чудово виглядають у букетах. Листя темне-зеленого забарвлення, блискуче, що створює гарний контраст із ніжними квітами. Листя зберігає декоративність протягом усього сезону. Цей сорт середньопізній, зазвичай цвіте у кінці червня, цвітіння рясне і тривало, і кущ рясно вкривається квітами. Кущі розлогі, але компактні, що роблять їх придатними для різних типів садових композицій. Сорт добре переносить холодні зими, не вимагаючи особливого догляду або додаткового укриття. Lois Choice – це один з найбільш ексклюзивних і витончених сортів півоній, що поєднує надзвичайну палітру кольорів і витончену форму квітки. Завдяки своїй окрасі і стійкості цей сорт стане справжньою окрасою будь-якого саду, привертаючи увагу своїм надзвичайним виглядом.